Починаючи із Святого Євангелія, хочу звернути вашу увагу. При хресті Ісуса стояли Марія, його мати, Марія Клеопова і Іван, учень Христовий, той, який написав Євангеліє від Йоанна, яке ми сьогодні читаємо. Тобто нам описує не хтось, що десь чув, а той, хто бачив. Той, хто був присутній своїми очима, стояв біля матері. Коли Христос сказав: «Жінко, ось син твій». Христос звертається до матері і каже до учня: «Ось мати твоя». А це той учень, який оце записав. Тобто безпосередньо присутній на горі Голгофті, який стояв біля Хреста Господнього. <clears throat> Але дивіться, на що хочу звернути вашу увагу. Про що це Євангеліє нам розказує? Не тільки описує історичну подію. Євангелист звертає увагу. Починаючи, дивіться. Каже, кажуть юдеї до Пилата, у нас є закон, і за законом він має вмерти. Що то за закон такий? Той закон, який був написаний, щоб люди не поклонялися іншим богам. Один бо Бог є заповідь і каже: пам'ятай, я є Господь Бог твій, що вивів тебе з землі єгипетської, з дому неволі, і нехай не буде у тебе інших богів. І ця заповідь була сильна. І ніхто не міг собі там навіть думати якусь іншу, інше почитання богів, бо за це карали смертю. Добрий закон. Але коли прийшов Господь Бог, вони кажуть, за законом ти маєш вмерти. І кажуть до Пилата, його треба розп'яти. Та беріть і розіпніть його. Але в нас у, у законі написано, що не вбивай, ми не можемо вбивати. То ваш закон може недосконалий. Ні, так не можна сказати, бо це Бог дав. Ну то в чому проблема? Чому ваш закон до цього не, ніяк не може застосувати? А тому що люди запуталися. Загралися в закони. Почали приписувати ті закони, ті гріхи, ті проступки. Може, не туди?
Другий етап, який хочу звернути вашу увагу. Найперше, то, що ми часом бажанням виконати закон можемо людям пошкодити, бо тому що ми неправильно можемо його застосувати. Другий етап, на що хочу звернути вашу увагу, Ісус Христос каже до мами, знаєш так, жінко, ось син твій. А підносить свій взір до неба і каже, Ава, Отче. Навіть не тату, а по українською мовою це буде таточку, татусю, чого ти мене покинув? Елі, Елі, лама сабатхані, каже Ісус. Тату, татусю, чого ти мене покинув? А до мами каже, жінко, ось син твій. До котрого тата він звертався? Того, що на небі. До котрої мами він казав, тої, що на землі, що була людиною. Хоче нам показати, вибрана з усіх людей, найкраща жінка на світі, відколи світ був сотворений і, і до сьогоднішнього дня. Він її навіть не пробує ставити в один ряд, а відповідно, щоб ми розуміли значення Творця, Бога, Отця, що сотворив небо і землю. Це треба нам враховувати. Не як приниження матері, а як величання Господа Бога. І тепер, дивіться, він мамі каже, жінко, ось син твій. Учневі каже, ось мати твоя. Він рівних робить на землі, щоб ми рівно <clears throat> до всіх відносилися. Не величали когось дуже, не принижували когось дуже. Бо він каже, я вам приклад показав на Голгофці. І я це сказав <clears throat> у найскладніших ситуаціях мого життя. Я висів на хресті, каже Христос. Я висів на хресті. Бо одно діло людина каже, коли вона, в неї все добре. Вона лежить на м'якому дивані після повноцінного обіду, наїлася, відпочиває, здорова, нічого не болить. А інший варіант, коли ти біжиш у підвал, бо в сусідньому, на сусідній вулиці впала ракета, та повилітали вікна, і ти спішиш і думаєш, дитина за мною співає чи ні, чи брати дитину на руки. Але я не можу, бо ми з дитиною не вліземося, там дуже вузько.
У цій ситуації ти думаєш по-другому. Ти в цій ситуації вибираєш то, що в житті є найважніше, коли є складно. Христос висить на хресті і розуміє, що йому лишилися лічені хвилини. І Він хоче сказати найважнішу річ. Жінко, ось син твій. Це найважніша річ, Господи. Ось мати твоя. Богородиця для нас має бути як мама. А Він сказав до неї: ось син твій, людство твоє, яке лишаю на землі, передаю тобі в руки, пречиста. І вишу на хресті, щоб ви знали, що це для мене були найважніші речі, каже Господь. І щоб ми приймали на землі, якщо ми були рівні і одинакові, не вивищувалися, не принижувалися, а з пошаною ставилися один до одного, як рівний до рівного. Господь Бог хоче бачити, що ми є Божа родина, яка не шукає, хто більший, хто менший. Пилат каже: хіба ти не знаєш, що я маю владу розп'яти тебе і відпустити тебе? То Господь і на це звертає увагу. Не мав би ти ніякої влади, якби тобі не дано було згори. Як Господь Бог дає владу? Що, призначив його? Ні. Бог допускає кожного правителя і дає йому завдання. І той правитель, який чує голос Божий, він входить в Божу орбіту, а той, який не чує Бога і не хоче виконувати із своєю місією правителя ще Божу справу, я не буду вам пояснювати, що з ним буде. Бог для таких має свій план. Я не знаю, який той план. Ну, підозріваю, що не дуже добрий. Імператор Константин, який, в часи якого церква була легалізована, церква була піднята на рівень пошани, почитання. Його мати Олена із патріархом Макарієм якраз і відкопали той хрест, який, на якому був розп'ятий Христос.
Константин, який почув Бога. Скільки часу пройшло, то було воздвиження, було перше, та було в триста двадцять шостому році, а потім пізніше, в шістсот якому, е, сьомому столітті, скажімо так, іменно друге віднайдення Хреста Господнього якраз і святкується чотирнадцятого вересня, сьогодні, сьоме століття. А Константин – це четверте століття. Бо тому що після, після того, як Христос помер, та святиня, яка була, її захопили, захопили чужинці. Їх гріб Господній засипали, закидали землею, щоб його забули взагалі. Бо чужинці вони були іншої віри. І то все позасипали, поприкидали. Але Константин, його мати Олена, вона вже була, вона вже була більше як вісімдесят років, старша жінка. Ну, ясно, вона сама не копала, вона була, <laughs> дала команду. Та й прийшли люди і, пом- і копали. Але це було тоді, коли правитель слухав Бога, шанував Бога, почитав Бога. І тому сьогодні, згадуючи оце воздвиження чесного животворящого Хреста, ми повинні кожен для себе, кожен для себе запам'ятати, коли я дивлюся на хрест, я бачу всю подію. Я бачу мати, учня, який стоїть під хрестом. Я бачу Пилата, який засуджує Христа, який викручується поміж народу, просить і так, і сяк. І я бачу тих людей, яких підкупили, щоби кричали: розпни його, розпни його. Це ж куплені кричали. І ми часом можемо себе продати, що нас можуть підкупити то на виборах, то ще десь, щоби сказати ту, ту правду, то слово, ту брехню, яку, за яку нам заплатили. Я бачу, дивлячись на хрест, і ту різницю, яку ми робимо, якою Христос каже, не робіть так. Він до мами своєї каже, жінко, і до учня каже, ось мати твоя, підносить його до рівня своєї матері. Називає його сином. Він це звертає увагу на тих, що люблять ходити, такі важні, такі пихаті. Я начальник, а ти ніхто.
Це кожен із вас, який дивиться на хрест, має це пам'ятати. Дивишся на хрест, усмирися. Стань смиренним. Стань на коліна. Дивишся на хрест, пам'ятай, що ця перепонка, яка в сторони, показує, що Христос нас хоче обняти раз, а по-друге показати, ви всі рівні, я вас люблю всіх одинаково. А зверху напис, хто то є, для кого то є? Для всіх людей. Ісус Назарянин, цар юдейський, який в собі вібрав і царя, і воїна, і лікаря, і вчителя, і пастиря, і всіх. Прийдіть до мене всі, струджені, обтяжені, і я облегчу вас. І на пам'ять залишаю вам хрест свій животворящий. Хресту Твоєму поклоняємося, Владико, і святое Воскресення Твоє славимо. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!